Його позиція вчора була озвучена на параді, і він доволі принципово озвучив цю позицію, навіть пожалкував про те, що ми поступилися ядерною зброєю, ну, в такому закамуфльованому вигляді, звичайно. Але його позиція не є слабкою, оскільки є позиція суспільства, патріотична, цілком зрозуміла, є позиція військових, армія, яка виникає, вона є, не є ще сильною, але наші військові доволі патріотичні, в них є патріотичний дух. І вони, ну, здійснюють деякі перемоги. Звичайно, вчора ситуація погіршилася, і це зрозуміло чому. Тому що Росія хоче послабити позиції перед переговорами українського боку. І, звичайно, що є складнощі, але у нас непогана ситуація, тому що ми скоротили територію, яку контролюють сепаратисти за, за цей час. І це говорить, що навпаки, позиція погана у Путіна, і тому він використовує свої зовнішні, так сказати, інструменти тиску на Україну, щоб добитися результату. Я думаю, що не можна згоджуватися на позицію гри з нульовою сумою, коли повністю всі умови, які були за Януковичем, Україна повинна ну, реалізовувати ці, цей пакт. У України є власні позиції, і за них треба боротися. Я розумію, що не буде одного вигравшого, да? Але треба боротися і за власні умови.